Хтось віджимається двадцять два рази один раз, а хтось віджимається двадцять два рази двадцять два дні. двадцять два Push-Up Challenge. Е, я продовжую свої віджимання в підтримку наших українських е, Збройних сил і добровольців, воїнів, котрі захищають територіальну цілісність України. Так. Поїхали. Так, і передаю естафету. А, продовжую передавати естафету а, Володимиру Чорноусу, а, Павлу Ванджураку, а, Юрію Плосконосу і Віктору Шкутову. А, Франківщина, долучайтесь а, в підтримку, жду ваших відео.